Жив собі хлопчик на ім'я Данило. Одного осіннього дня він сидів під вербою та дивився, як золотиться листя. Раптом з неба спустилася біла хустина, легка, мов хмарина.
Данило, це я, Покрова. Сьогодні мій день. Я оберігаю Україну, її воїнів. Чи не допоможеш ти мені?
Хлопчик підвів голову і відповів.
Якби я був твоїм помічником, я б накривав своїм теплом воїнів Збройних сил, щоб їх минали кулі, щоб кожен повертався додому живим. Беріг би землю, щоб на ній родила пшениця. Беріг би небо, щоб на ньому співали жайворонки. Я б захищав синьо-жовтий прапор, щоб він завжди гордо майорів над вільною Україною.
Покрова розкрила свою білу хустину і накрила нею весь край.